27 жовтня – День української писемності та мови. Свято було встановлено нашій країні 9 листопада указом президента Леоніда Кучми в 1997 році на честь українського літописця преподобного Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. А в 2023 році святкування було перенесено указом президента Володимира Зеленського на 27 жовтня. Нестор Літописець стояв біля витоків української писемності. Сенсом його життя була книжна справа. Його вважають батьком української словесності. Він був письменником, агіографом, основоположником давньоруської історіографії, першим істориком Русі України, мислителем, вченим, ченцем Києво-Печерського монастиря. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця й починається писемна українська мова. Він є автором найдавнішої пам'ятки історіографії та літератури українців – повісті минулих літ, яка була завершена близько 1113 року. Цей твір складений на основі сучасних автору подій і архівних літописів, народних переказів та оповідань. Цікаві факти про українську мову. Сучасна українська мова нараховує приблизно 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в цей час. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. На неї також починається найбільша кількість слів. Літера Ф найменш уживана. Особливості української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувальну пестливу форму має, як не дивно, навіть слово «вороги» – вороженьки.
Найбільше перекладів має вірш «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу. Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?». Заснування Дня української писемності та мови – це не лише проголошення благородної мети, а справжня настанова нам, українцям, шанувати рідне слово, любити рідну мову і вивчати її протягом усього життя.